Звільни титанів страшезних рій.
Mm, так, так.
Аїд підкорить всіх собі!
Так, Аїд рулить!
Не пощастить, однак, тобі.
Що, що? Що? Ну, все, все, я вже заспокоївся. Хм. На щастя вашої трійці, ми ще маємо час виправити цей кричущий недогляд. І цей раз без проколів. А наша провідна актриса — це взагалі талантище. Яка гра, смакота. Так, так, без нервів. Це був перший тайм. Game. Set. Match.